Доброго дня! В ефірі «Спортивна Галичина». І сьогодні ми розповімо вам про спортивні події, що відбувались на Івано-Франківщині протягом останніх 7 днів. З вами ведучий Іван Харук З наближенням весняної пори на Прикарпатті відбувається все більше різноманітних спортивних видовищ.
та Назар Павлів.
Цей тиждень теж не поскупився на цікаві події зі сфери спорту.
Але перед тим, як розпочати, ми нагадаємо, що інформаційними партнерами програми є інтернет-сайт «Спорту.ua», піар-агенція PR Energy та Головне управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації. Отож, у сьогоднішній програмі ми розкажемо вам про перипетії етапів Кубка Європи з фрістайлу, чергові матчі Говерли та Урагану і ще багато цікавої і приємної інформації.
На Прикарпатті протягом вихідних тривали два етапи Кубка Європи з фрістайлу. До нас приїхали провідні спортсмени з Казахстану, Швейцарії, Білорусі, Великобританії та України. Попри відсутність лідерів нашої збірної, всі найвищі нагороди залишилися саме в української команди.
Цьогоріч на Прикарпатті етапи Кубка Європи з фрістайлу провели вже не вперше, проте не всі лідери команд гостей змогли потрапити на змагання, адже в цей час у Китаї відбувався етап Кубка світу. Не змогли взяти участь за станом здоров'я і лідери української команди Олександра Абраменко та Ольга Волкова. Однак, попри це, золото залишилося в українців. Прикметно, що найвищі нагороди завоювали саме господарі – прикарпатські спортсмени.
Потрібно в першу чергу стрибати потрійні сальто. На жаль, у нас немає можливості, немає трампліну зараз тут. Але я рахую, що на слідуючий рік ми зможемо це показати всю красу фрістайлу. На жаль, тренуватися небагато місць дітям, наприклад. Основна збірна тренується за кордоном в основному, тому що для потрійних сальт немає місця, де тренувати їх. А діти зараз, от, хіба що під кінець зими вже можуть почати тут дострибувати з того, що побудували. Потрібно спеціальні люди, які ріжуть трампліни. Тут потрібна хороша підготовка в стрибках на батуті, гімнастика так само, фізична підготовка. Ну і я рахую, що велику роль відіграє так само психологія, тому що у нас такий індивідуальний вид спорту, де потрібно боротися не тільки з конкурентами, але й з самим собою. Але багато зовнішніх факторів, такі як погода впливає, вітер впливає, температура холодна. Там 20 хвилин можна постояти, потім підзамерзнути, і вже досить складно скоординувати свої стрибки на найкращому рівні, так як вміємо. Лідери, звичайно, Китай. У них досить сильні команди. У них три команди основного складу.
Тому у них багато баз, у них на кожному гірськолижному курорті вони мають свою базу, так само зимові, літні бази. Ну і, звичайно, Канада, Америка так само. Збірна команди та також підростаюче покоління. Збірної команди з п'ятеро хлопців, четверо дівчат, які можуть змагатися на високому рівні. На Прикарпатті двоє збірників, багато резерву також. Діти підростаючі сьогодні стрибали, так само наші діти досить непогано показали, що вони можуть стрибати. Потрібно лише займатися цим.
Я своїм виступом не дуже задоволена, тому що два прыжка впало, можна так сказати. Але конкуренція була достойна, все дуже сподобалося, організація дуже гарна, все провели дуже гарно в порівнянні з прошлогодніми <laughs> роками. На цих змаганнях така можливість, що треба виконати два стрибка подвійного сальто, виконати його чисто і встати. Гарно встати, приземлитися і зробити все чистенько і все. Мені вистачило пригнути lay full, це сальто з одним піруетом, в другому сальто, і full-full – це сальто в кожному, два сальто, в кожному сальто по піруету, по 360 градусів. Їх треба виконати гарно і приземлитися на ножки. В цьому році у нас Кубки світу. У нас вже було 5 Кубків світу, і ще буде 4 Кубка світу і 1 Кубок Європи у Сочі. Я планую і в трійку попасти, але в шістірку найкращих попасти – це достойно. На Кубках світу там сильна конкуренція, дуже сильні спортсмени з різних стран.
Окрім Івано-Франківщини, раніше міжнародні змагання з фрістайлу проводили у Києві, а загалом в Україні цей вид спорту став популярним з часу проведення зимових Олімпійських ігор у норвезькому Ліллехаммері. Цікаво, що з тих пір за майстерним виконанням складних піруетів на так званих трамплінах українці є завжди серед лідерів, кажуть фахівці, а найсильнішими тут вважаються китайці, канадці та американці.
Ми трибуни зробили зараз на 2000, а ви бачите, там стоїть чоловік дуже мало. Немає глядачів. Хоча в Буковелі багато людей, а з глядачами дуже складно. Всі умови вже виконані, і він вже затверджений календарем 2013 року. Є велика, ви знаєте, велика підспора тому, що наш президент сказав про проведення, вже заявив про проведення у 2022 році Олімпійських ігор. Це велика надія для всього спорту українського, зимових видів спорту. Чому? Тому що буде покращена інфраструктура.
У двох етапах Кубка Європи на Прикарпатті взяли участь близько півсотні провідних спортсменів. Окрім етапів Кубка Європи з фрістайлу, на Івано-Франківщині літаючі лижники виборювали юніорський Кубок України зі стрибків на лижах з трампліна. Цікаво, що участь у змаганнях взяли лише 4 команди, 3 з яких представляли нашу область. Відтак залишитися без нагород для малих прикарпатців було майже нереально.
Через тріскучий мороз організатори відмінили урочисте відкриття, відтак одразу малі спортсмени приступили до змагань. Сніговий покрив і загалом погодні умови дозволяли літаючим лижникам максимально демонструвати результат, а не так, як на штучному покритті, де є багато факторів, за якими спортсмени не можуть показувати свою справжню форму.
Є позиція, державна позиція, президент України заявив про те, що Україна буде виборювати право на проведення зимових Олімпійських ігор 2022 року. І заявка, яка відбудеться в 2014 році. Тому я думаю, що якраз ці молоді спортсмени – це наше майбутнє.
Головна мета таких змагань – дати можливість цим дітям набути стрибкового досвіду, аби таким чином підготувати до серйозніших стартів, упевнений тренер національної збірної, учасник зимових олімпіад Володимир Бущук. І не так важливий сам результат. Зараз головне, як то кажуть, практика.
Діти якось не дуже мають заінтересування до того виду спорту. А це, напевне, проблема трошечки зі сторони держави, тому що забезпечення не дуже, тому і стимулу в дітей не дуже є охота займатися цим видом спорту.
Щодо результатів, то Івано-Франківщина, як не дивно, здобула перше загальнокомандне місце. На трампліні К-90 свої медалі отримали ворохтянці та верховинці, а зокрема Володимир Вередюк та Андрій Калінчук. Саме цих хлопців вважають основними претендентами на майбутнє членство в основній збірній. Утім, неважко спрогнозувати, що, зважаючи на розвиток цього виду спорту, перемоги на всеукраїнській арені і будуть їхніми максимальними результатами.
Приємна інформація прийшла зі Скандинавії. У шведському містечку Трелеборг закінчився міжнародний турнір з теквондо ВТФ серед юніорів та дорослих Трелеборг Оупен. За результатами змагань в особистому заліку наші спортсмени вибороли для України та Івано-Франківської області дві бронзові медалі.
14 лютого в Бурштині відбулася прес-конференція президента бурштинського енергетика Мирослава Лотоцького. На засідання були запрошені члени профкому, керівники і працівники Бурштинської ТЕС, депутати Бурштинської міської ради, футболісти енергетика та вболівальники. Президент повідомив, що нові власники ПАТ «Західенерго» прийняли рішення профінансувати функціонування футбольного клубу. Таким чином, ситуація у команді налагоджується і вже незабаром футболісти розпочнуть друге коло чемпіонату України. Тепер прикарпатським вболівальникам залишається чекати, як вирішаться фінансові проблеми Івано-Франківського Прикарпаття. Попри статус команди обласного центру, франківці, на відміну від бурштинців, досі не знають, що надалі буде з клубом.
Нагадаємо, питання інвестиційної допомоги Скорзонери до кінця вирішиться на наступній сесії Івано-Франківської міської ради. А тим часом її керівник Олександр Шевченко цими днями очолив комісію з підготовки передумов проведення в нашій області зимових Олімпійських ігор. Про це йшлося на нараді обласній державній адміністрації за участю керівників області та структурних підрозділів. Відтак Івано-Франківщина розглядається як найоптимальніша і зручна територія, де можна проводити зимові Олімпійські ігри 2022 року. А на початку березня на Прикарпаття приїде група експертів, котра визначатиме всі потенційні умови і можливості для Олімпіади – від побудови сучасних трамплінів до готельних комплексів з відповідною інфраструктурою.
На сьогоднішній день заявку подало, наскільки мені відомо, 5 країн вже на право проведення Олімпійських ігор, так ми наоборот. Повинні так зробити і так показати цій комісії наш край, щоб вона сказала, що слухайте, вони кращого краю, відколи живуть в світі, не бачили. Ні по гостинності, ні по дешевизні перебування, ні по умовах для проведення Олімпійських ігор 2022 року. А виходячи з цього, перше питання, яке стоїть, <clears throat> от ми повинні знайти спільну точку, де буде будуватись олімпійське містечко. Далі. Де ми розмістимо 5 тисяч акредитованих журналістів? Де розмістимо мільйон туристів?
Найкращі перспективи саме для гірськолижної составляючої – це все ж таки Яремчанський район, можливо, Верховинський район. Оце оці райони, які і Бистрицька, безумовно, сільська рада. От Надвірнянський район. Ну, це три місця там, де варто сконцентрувати весь гірськолижний спорт. Все, що стосується там кьорлінга, там, хокею і інших, це в великих містах треба концентрувати, там, де аеропорти, це Івано-Франківськ, я би, ну, скажімо так, зробив. Тренувальні бази, безумовно, можна поставити і в Коломиї, і в Городенці, і будь-де хокейні тренувальні бази. А от, звичайно, фінал, полуфінали, це, безумовно, треба в місті Івано-Франківськ, Львів, от в таких містах. Все ж таки, Буковель – це костяк. Основна інфраструктура, яка сама складна, це все-таки гірськолижні види. Построїти там стадіон для хокею можна в будь-якому там місці за рік. А гірськолижну таку освоїти інфраструктуру і догнати нас там при всій повазі Львівської області неможливо буде.
А до Дня Святого Валентина, який відзначався 14 лютого, подарунок вболівальника піднесли гравці «Урагану». Наші хлопці досить таки просто розібралися з ковельськими футзалістами. Підсумковий рахунок 11-3 на користь господарів. До речі, перший матч з командою «Шанс Авто» відбувся в рамках 1/8 розіграшу Кубка України. Практично вирішили питання проходу у чвертьфінал розіграшу Кубка України підопічні Сергія Опаленка під час першого двобою з командою «Шанс Авто» з Ковеля. Більше 3 тижнів минулорічні чемпіони не проводили офіційних матчів, але за цей час мали нагоду награти у колектив ігрові зв'язки з новачками команди. Як показала гра, партнери розуміють один одного досконало, ну принаймні з першоліговою командою. Улилися до команди і Лендріні з Аватисяном, які у грі відзначалися тільки результативними передачами. Знайшов спільну мову з новим одноклубником «Урагану» і гравець молодіжки Крикун, але основну роль все ж таки у своє свято зіграв кращий бомбардир «Урагану» Валентин Цвілих. Голеадор оформив покер, забиваючи голи на будь-який смак. Адже надто вже різним був рівень команди, і для господарів це швидше було тренування з підвищеною відповідальністю, аніж офіційний матч. Таким чином, відповідь після такого розгрому в кінці березня перетворюється на цілковиту формальність. А вже цієї суботи «Ураган» чекає на простий вояж до Єнакієвого.
Говерла на висоті. Найкраща гра Маркуса Вокера в сезоні допомогла Говерлі здобути перемогу у Запоріжжі. Американський захисник відзначився 28 очками, 8 підбираннями та 5 передачами. З таким внеском ведмеді обіграли Ферро ЗНТУ з рахунком 101-78. Уже на старті поєдинку івано-франківська команда забезпечила собі непоганий гандикап, розвинувши успіх у другій чверті, протягом якої один лише Маркус Вокер здобув 15 очок.
Таким чином, на велику перерву команди вирушили за рахунку 54-32 на користь Говерли. Така очкова різниця надалі лише збільшувалася, і говерляни в підсумку впевнено перемогли запоріжців. Ця вікторія дозволила прикарпатцям переміститися на п'яту сходинку в турнірній таблиці.
Столиця Гуцульщини, Коломия, вже давно стала і столицею спортивних подій краю. Цього тижня сюди з'їхалися більше 60 важкоатлетів з усієї Івано-Франківщини. Найкращі результати показали господарі змагань. Коломийська команда дівчат знову виборола першість.
Коломия вже віддавна стала свого роду столицею важкої атлетики на Прикарпатті. На базі фізкультурно-спортивного комплексу тренуються майстри спорту України та міжнародного класу. Тож і не дивно, що коломийські важкоатлети завжди показують високі результати.
Сьогоднішні змагання Кубок області є відбірковими до змагань всеукраїнських. Знаєте, дуже особливо жіноча половина наших спортсменів, важкоатлетів, дуже мають хороші показники і результати. І на юнацьких іграх минулого року вже підтягується якби резерв збірної команди нашої області, такий потужний. І хочу побажати успіхів і нашій команді на всеукраїнських змаганнях.
Серед команд перше місце посіла коломийська збірна, друге – спортсмени з Калуша, третє почесне місце у івано-франківців.
Наша команда дівчат є чемпіонами України 2 роки підряд, це 2009, 2010, 2011 році, тобто 3 роки підряд. От, є майстер спорту міжнародного класу, призери Європи. От, а зараз ми, це Кубок області, і 6-10 березня у Чернігові буде Кубок України, де буде участвувати наша команда.
Тренери кажуть, що важкоатлети знаходяться у відмінній фізичній формі, а тому з всеукраїнських змагань розраховують привезти не одну медаль найвищого гатунку. Від початку матчу коломийські вовки показали хорошу командну гру, але пропустили від бурштинських хокеїстів першу шайбу. Перевагу втримати хокеїстам з Бурштина не вдалося. Під час наступних двох періодів коломийські вовки впевнено закидали шайбу у ворота суперника. Як результат – 7-2 на користь господарів криги.
Можу сказати, що недостатньо були ще підготовлені. Трохи були багато помилок. Я думаю, що ми їх всіх проаналізуємо. Ну і будемо на наступне боротися краще.
З початком хокейного чемпіонату льодовий майданчик у Коломиї став найпопулярнішим місцем відпочинку. Сюди приходять, щоб покататися на ковзанах та повболівати за коломийських хокеїстів.
Ну, перш за все, ми це все робимо для наших коломиян. І, по-друге, ми хочемо заохотити побільше дітей, щоб діти ходили на площадки, щоб грали в хокей, ходили в секції, щоб розвивалися і росли здорові і щасливі.
Про популярність хокею в Коломиї свідчить і той факт, що з кожною грою на трибунах стає все більше вболівальників. Сьогодні єдина проблема льодового майданчика – це залежність від примх погоди. Лід може триматися до квітня місяця, але лише за наявності морозильних установок. І, можливо, на радість любителям катання на ковзанах вони в Коломиї таки з'являться.
А цими днями у Сумах триває чемпіонат України з легкої атлетики, і наша область також представлена на цих змаганнях. Як виступила наша збірна, чи вдалося нашим легкоатлетам завоювати якісь медалі, ми розповімо вам у наступному випуску «Спортивної Галичини».
А з 8 по 9 лютого у тому ж манежі у Сумах проходив чемпіонат України з легкої атлетики, але серед юніорів. І наші юніори повернулись додому не з порожніми руками. Дві золоті медалі вдалося вибороти в напруженій боротьбі нашій жіночій половині команди. Руслані Петчик не було рівних у секторі для штовхання ядра, а наша Наталя Солтан перемогла усіх юніорок на дистанції 800 метрів, незважаючи на те, що вона ще по своєму віку відноситься до категорії юнаків.
Вже в шосте у Прикарпатському національному університеті відзначили кращих спортсменів закладу. Ними міг би пишатися сам Василь Стефаник, іменем якого і названий університет. Тут за традицією відбулося спортивно-мистецьке свято «Фортуна-2011». На свято завітали студенти, викладачі, а також декани, директори інститутів та навіть керівники вишу. Нашим журналістам медалі, звичайно, не дісталися, проте вони, попри це, все ж підготували відеосюжет. За час студентського життя рідко випадає нагода, коли доценти, професори та інші наукові чини аплодують самим студентам. Молоді люди, які водночас ще й займаються спортом, мають для цього ще одну особливу нагоду. Уже вшосте на сцену університету виходять кращі студенти, на честь яких звучить гімн і піднімається прапор держави на світових спортивних аренах. Особлива заслуга в цьому тренерів, які представляють університетський факультет фізичної культури і спорту. Мало хто пам'ятає, що саме з цього вишу брала початок і тепер уже відома професійна команда «Говерла». А сьогодні тут вшанували ще й футболісток, які достойно представили не тільки університет, а й наш край на всеукраїнському рівні.
Основна увага приділяється саме підтримці тієї талановитої молоді, яка є по праву, можна сказати, послом не тільки нашого університету, але й України, саме в пропагуванні України як держави і спортивних здобутків.
2011 рік був багатий на спортивний ужинок, багато завойовано і золотих, і срібних, і бронзових медалей. Наші студенти стали і чемпіонами України, призерами чемпіонатів Європи, чемпіонатів світу. Але особливістю сьогоднішнього дійства буде відзначення жіночої футбольної команди, яку ми будемо Представляти до номінації і нагороджувати фортуною.
Левова частка титулованих спортсменів, які отримали відзнаку, є студентами факультету фізичної культури і спорту. Утім, багато й таких, які встигають вчитися інших спеціальностей і здобувати медалі. Цікаво, що іноді високий спортивний статус аж ніяк не впливає на викладацьке ставлення, розповідають спортсмени. На це, кажуть, не впливає, яким видом спорту займаєшся, а чи навіть бойовим мистецтвом.
Ну як є викладачі одні розуміють, що ти спортсмен, що ти займаєшся, ну, виїжджаєш на світові змагання. Ну, а є такі, що якось немає різниці, чи ти спортсмен, чи ні, всі люди, ну, всі студенти однакові у нього.
На це, кажуть, не впливає, яким видом спорту займаєшся, а чи навіть бойовим мистецтвом. Уперше за 6 років цьогоріч нагородили не тільки самих спортсменів. Урочисті фанфари лунали і на честь тренерів-викладачів. А на закінчення традиційне домашнє завдання для вас, шановні вболівальники. Цього разу наше питання стосуватиметься боксу. Усі знають нашу провідну боксерку з Коломиї Яну Сидор. Отож, будьте уважні з запитанням. Спробуйте вказати, яке місце зайняла наша землячка в чемпіонаті України серед жінок, який нещодавно відбувся у Вінниці. Свої відповіді надсилайте на електронну пошту, яку бачите на своїх екранах, або телефонуйте за номером 097 93 36 764.
На сьогодні це все, про що ми хотіли вам розповісти. Дивіться спортивну Галичину вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху.
І нехай спорт завжди буде присутнім у вашому житті. До зустрічі!